Вас вітає клуб одного відсотка. У нашому клубі не існує фейс-контролю, але є майнд-контроль. Бо аби стати його членом або членкинею, вам необхідно дати відповідь на всі запитання, включно з найскладнішим, яке підкорилося лише одному відсотку українців. Інакше ніяк. І ніякі зв'язки вам в цьому не допоможуть. Ну, хіба що нейронні. Ба більше, найкмітливіший сьогодні зможе виграти до ста тисяч гривень на власну мрію. Якщо ви з нами вперше, вам точно сподобається, бо ми починаємо гру, яка вже підкорила світ і нарешті дісталася України. Це клуб одного відсотка! Ви, ваша родина та ваші улюбленці вже біля екрану.
Наче до дошки викликали зараз мене. Я ж мене аж отак от.
Вмощуйтеся зручніше, бо в ефірі ваш улюблений проєкт «Клуб одного відсотка».
Неважливо, хто виграє, важливо, щоб гроші в сім'ї залишили.
Чи забере сьогодні хтось сто тисяч гривень на мрію?
Уся Україна п'є наш чай.
Дві з половиною тисячі гектарів землі – це наш родинний бізнес.
Як і завжди, єдині зв'язки, які допоможуть вам у цій грі, нейронні. Про яку популярну українську страву йдеться?
Логіка дала збій, тому я почав шукати іншу.
Як тільки я нажала пас, я знайшла пташку.
Це ви як у Колі Тищенка, коли навпаки все. Тут грають сповнені наснаги люди. Спробуй і ти, відновлюй сили і прояви свою кмітливість. Це один з найсильніших фіналів клубу одного відсотка.
Куплю собі заспокійливе, бо щось я нервую.
Чи розгадає твій мозок двадцять запитань, аби потрапити до клубу одного відсотка найкмітливіших українців? Мене звати Тимур Мірошниченко, і знаєте, я тут як син маминої подруги. Здаюся дуже розумним, бо маю всі відповіді на всі запитання. Та, звісно, мені буде приємніше спостерігати за тим, як на всі ці запитання відповідаєте ви. Тисячам українців були поставлені ці питання. Використовуючи їхні відповіді, ми вирахували, який відсоток людей відповів правильно. Зараз я поставлю ці ж самі питання ста учасникам, починаючи з найлегшого, на яке правильно дали відповідь дев'яносто п'ять відсотків опитуваних, і закінчуючи найважчим, на яке правильно відповів один відсоток людей. Кожен учасник має на своєму рахунку тисячу гривень. Учасники, які відповідають на питання неправильно, вибувають, а їх тисячі гривень йдуть в наш банк.
Той, хто протримається найдовше, отримує десять тисяч гривень, шанс відповідати на фінальне питання на один відсоток і можливість виграти весь банк до ста тисяч гривень. Якщо раптом в учасників виникнуть питання по ходу гри, запрошений професор бізнес-школи Києво-Могилянської академії відповість на них миттєво. Тож, час грати! А, фантастичний настрій у всіх! Тут сто гравців і в кожного з них по тисячі гривень на рахунку. Звісно, хочеться, щоб ви дограли до кінця. Але сьогоднішня гра точно не буде простою. Але перше наше запитання, ну, знаєте, це як оцінка з музики в четвертому класі. Можливо, тривожно, але в жодному разі не впливає на ваше подальше життя. Так і наше тестове запитання. Тут ми всі разом тестуємо систему і розминаємо мозок перед основною грою. І коли я кажу всі разом, я дійсно маю на увазі всіх разом. Якщо ви зібралися перед екраном родиною, з друзями, то ви можете грати разом з нами і відповідати на всі запитання. Повірте, це однаково цікаво, що тут у студії, що перед екраном телевізора. Дивіться і беріть участь в інтерактивній версії клубу одного відсотка на Мегого. Перевіряйте свою кмітливість разом з гравцями в студії в прямому ефірі і вигравайте подарунки. Отже, тестове запитання. Увага! Розшифруйте народну мудрість. Щерак ситяни в мені ж жін равежуль убіне. Бачу подив на ваших очах. А що найголовніше, не потрібно нічого в планшетах писати. Знаєте правильну відповідь, піднімайте руку. Давайте, ви був перший.
Краще синиця в жмені, ніж журавель у небі.
Цілком можливо. Є інші варіанти. Хто розгледів щось інше? Давайте.
Краще журавель у небі, ніж синиця в руках.
Може, й краще. Але дякую, ваша логіка мені теж зрозуміла. Отже, ви зрозуміли, як це працює. Тепер побачимо правильну відповідь на тестове запитання. Ну, звісно, це краще синиця в жмені, ніж журавель в небі. Дякую вам. От тепер можна трошки понервувати. Тому що це було тестове, тут можна було розслаблено відповідати. Зараз потрібно вже зібратися. Ми далі всі разом, але кожен за себе.